<clears throat> Як я дізналась про тікток? Скачавши з Play Market, я скачала тікток, почала дивитися різноманітні відео розважального характеру, кулінарні, лайфхаки, розпаковки. І думаю, заведу собі аккаунт, зареєструюся і почну вести свою сторінку. Робила і почала вести сторінку, знімати різноманітні відео. І набрала я свою тисячу підписників і почала вести прямі ефіри, стріми. В стрімах в мене були танці, були українські пісні. Я дивилася реакцію на те, як реагують, наприклад, на мене хейтери, все писали, тобто були і позитивні люди, були й негативні, а без хейтерів ніяк, вони розпалювали навпаки актив, я танцювала собі, хоча мені писали багато, скільки гидот, не знаючи мене. Вони писали, що мені нема чим зайнятися, тобто, на жаль, я втратила роботу, це пов'язано з війною і, як я думала, заробляти таким чином, тобто танцями, що заробіток в тіктокі неможливий. Чому? Тому що я вивела з цих грошей тисячу вісімсот гривень. Реальним доходом це не назвеш. На тисячу вісімсот гривень не проживеш. Тому що треба платити комунальні послуги, і поїсти, і одягнутися. Я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Це нормально, там, після роботи. А так, щоб сказати, що повністю люди, які працюють офіційно, бросить, то не вийде. Мій висновок такий, що все ж таки не треба витрачати свого часу, якого буває інколи так недостатньо, тому що навіть не інколи, а постійно його бракує, тому що ти витрачаєш свій дорогоцінний час на непотрібні речі і потім розумієш, що все, що це дно, на яке ти потрапив, і ти не знаєш, як вибратися з цього дна, і ти стаєш залежним від цього тіктоку, хоча розумієш, що там толку ніякого, і з цим треба боротися. А боротися яким чином? Боротися, по-перше, взяти в себе в руки і брати діяти. Видалити тікток і зайнятися дійсно тим, що потрібно тобі. Це іноземна мова, яку я за півроку, на жаль, не вивчила, тому що я витратила цей час на тікток.
Я думала, я стану відомим блогером, блогершою, мене будуть впізнавати по всій Україні і сусіди. Але, на жаль, цього не сталося, тому що це був реально міф. Треба реально дивитися в вічі правди, тому що правди, як я зрозуміла, з тіктока ніякої, дохід ніякий. А щоб реально заробити, треба в людей гроші клянчить. Багато хто це так робить і реально заробляє е, на цьому гроші або на карту, або подарунками. Краще, звісно, на карту. Чому? Тому що тобі приходить повна сума, а якщо без карти, то в тебе сімдесят відсотків забирає тікток, а тридцять відсотків тобі. Так що, мої дорогенькі, вирішувати, звісно, вам, і пробувати тікток чи ні. Ну, я вирішила, що я поступово все-таки відійду від тіктока і почну дійсно вивчати англійську мову, яку я відкладувала в довгий ящик і не навчала, і не вивчала мову. Українську мову я знаю, тому що я одинадцять років вивчала і знаю все від А до Я. А от англійську не всі, на жаль, речення, тобто там вже є і минулий, і теперішній, я не знаю. Я хочу навертати те, що я упустила, тому що причиною, так би сказати, був тікток. Це був дійсно такий досвід у моєму житті. Дякуючи, що я зрозуміла, звісно, пізно, що я витратила дуже багато часу на цей тікток, який в результаті мені нічого не дав. От так от.